Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Чи буде ваш мужчина діяти? Вийшов мужчина, з яким у вас були відносини, але на сьогоднішній день ваші стосунки зайшли в тупік. Дії будуть. Давайте подивимося, коли будуть дії і які саме. Ну, дивіться, почуття в нього до вас є однозначно, влюбленість, можливо, це нова людина в вашому житті, для прикладу, ви недавно познайомились, або просто мужчина проявляє свої почуття до вас незріло, тобто по пажу, да? Влюбленість є, почуття є, але я їх не показую. Тут його сексуально ви дуже привлікаєте, він про це думає, хотів би зустрітися, але, можливо, саме в тому, що він себе незріло проявляє, ви його отшили, сказали, я гідна е, інших відносин. І він розуміє, що для того, щоб вас завойовувати, йому треба вкладатися, йому треба працювати. А він до вас йде з хитростями. Але ви в мене тут дама огняна, ви знаєте собі ціну, ви знаєте, що таке маніпуляції зі сторони чоловіка, і ви не приймаєте, скажімо так, його гру. І він це розуміє, бо це він говорить нам про те, добре, як ти будеш діяти, коли, коли ти будеш проявлятися активно в її сторону. Ну, він в такому стані сидить. Уйди, старушка, я в печали, ушел в себя, <laughs> вернусь не скоро. П'ять. П'ять днів, п'ять тижнів, в когось буде навіть п'ять місяців. Він мусить пройти свою трансформацію і зрозуміти, як треба будувати стосунки саме з вами. Да. І тоді він, коли вже це все пройде, зрозуміє вашу цінність, вашу самодостатність, коли прийме, що да, ця жінка важлива в моєму житті, коли він це зрозуміє, тут будуть активні дії. Да. І примирення буде. Ну, ви будете вже дивитися, приймати, не приймати, чи він змінився, чи він просто е, знов розказує якісь свої байки. Але він хоче помиритися з вами. Якщо ви його чекаєте, то е, така порада е, карт е, не діяти в його сторону. Мужчина має діяти, а не ви. Да? Тобто він е, має в вашу сторону не маніпулювати, а в вашу сторону він повинен проявлятися як коханий е, людина. Так? Да, ви на сьогоднішній день на відстані, можливо, ментальній, можливо, це відстань, інше місто, да, зрозуміло, інша країна, але все-таки він хоче прояснити ситуацію між вами, і це прояснення буде. Тобто все-таки мужчина ще появиться в вашому житті, і ви будете мати розмову, де будете виясняти, що він хоче, що ви, і активні дії будуть.